Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з «Козацькі джерела». Ви знаєте, дуже часто українці деякі запитують, запитують, нащо нам зараз піднімати історію, нащо нам, тим більше Русі, кажуть, та віддайте ви вже ту Русь Путіну, хай він живе вже з нею, а ми будемо будувати вільну, незалежну українську державу. Ви знаєте, як мені це страшно чути, але воно ж таке є. Ну, може, можна було б погодитися, якби, якби не що, Романе Володимировичу. Не можемо ми таки з цим погодитись. І на цього є, для цього є поважні причини.
Ні. Не можемо, Марія Олександрівна, не можемо.
Які? О.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми повертаємося до теми козацтва, до теми розвитку України і козацької доби. І ми знаємо, що Україна розвивалася поетапно. Довгий час її старалися знищити, знищити саму історію, знищити козацтво і знищити українців. І ми знаємо, що ворогам цього не вдається, тому що ми є український народ. Ми маємо свою глибоку історію, ми маємо свої традиції, ми маємо великий стержень життя і маємо Богом дані землю, землю, на якій ми проживаємо. І хочу сказати, що дійсно питання стоїть Русі. А так чия Русь? Київська Русь чи може якась інакша? Як ви сказали, Марія Олександрівна, що дехто вже каже, та віддамо їх, хай вони роблять, що хочуть.
Ага.
Але не можна, бо тому що є, то є наше, то ми, то наше українське, то наше там козацтво, то наше коріння там проживаємо.
Не можемо.
І якщо згадати Київську Русь, то тільки в тисяча сімсот двадцять першому році Петро перейменував Московське царство в Русь, укравши в України слово Русь. Разом з словом Русь він украв і історію України. Тому що він хотів переписати, щоб мати підтвердження, ґрунт для розбудови Росії. Але, як ми знаємо, що Московія – це був улус Золотої Орди. Ми знаємо, що в Московію там сиділи представники хана, які управляли Московією. Але Петро Перший вирішив поміняти це все. І ми з цим не згідні. Україна не допустить, щоб наші традиції, наші пісні, наші легенди, наші перекази, нашу землю хтось узяв і сказав, що то є наше.
Так.
Ні, то не ваше, то є наше, у, у, українське.
Це як вигнати з нашої хати, правда?
Це так, як кажуть, що Марія Олександрівна зайшов в чужу хату і каже, а ну тікай, тепер, ні, пусти спочатку, пусти мене в хату.
Угу.
Пустили в хату, а потім він каже, що це моя хата, геть із хати.
Угу.
Але так ми поступати не можемо, тому що ми маємо інший менталітет. У нас своє є українське е, походження. І ми знаємо, що, наприклад, українську мову, Марія Олександрівна, ми вже говорили, від Валуївського указу і скільки часу йшов оцей заборона української мови, але вона не зникла. Вона є, вона живе і вона, слава Богу, процвітає. І ми є народ, який є носіями цієї мови. Ми знаємо, що вже тоді, коли була Московія, вони вже розвивали таку ідею руського міру.
Угу.
Це тобто вони кажуть, там, де є руська мова, російська мова, там вже Росія. Ми з цим етапом не згідні, і ми кажемо, що ми не дозволимо, щоб на нашу землю топтав російський окупант. Ми знаємо, що сьогодні в нас йде війна, Марія Олександрівна, тяжка війна. Тисячі українців вже віддали своє життя за волю, незалежність і цілісність держави. Через те, що російський мір, який прийшов з танками на Україну, ми знаємо, які розру... роз... знищені міста на сході України, і Волноваха, і вже Покровськ на сьогоднішній день. Там немає місця на місці, там немає ні одної живої душі. Там навіть кішки з собаками повтікали, не говорячи про людей. Там немає ні одного жилого будинку. Ось що несе нам руський мір, тільки розруху, смерть і горе. Ми живемо на нашій українській землі. І наше походження є від Київської Русі і до сьогоднішнього часу. Отак, Марія Олександрівна.
Отака вона історія, яку не можна читати без брому, казала Ліна Костенко. Але читаймо і вивчаймо. Нехай нам щастить.
Все, буде Україна!
Буде.